Усім привіт, любі друзі! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ стартували нові акції з 24 по 30 вересня. Дуже багато знижок. В цьому відео ми подивимося печиво, цукерки, чай, каву і подивимося ще, що може подивимося. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли. Таке печиво від торгової марки Рошен 150 грамів по 28 гривень. Є світле з шоколадною крихтою, є таке шоколадне з шоколадною крихтою. А є ще із арахісовою начинкою. Тут вага трошки менша, 127 грамів і ціна 24 гривні та 50 копійок. Вафлі від своєї лінії Artek Class 236 грамів, 41 гривня. Є такий шоколадний варіант, вершковий, це є з ароматом молока і лимонні. На такі вафельки діє акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, ціна буде 25,50. Для всіх інших ціна 40 гривень, вага 142 грами. Солоне печиво, крекер тук зі смаком паприки 46,20, вага 100 грамів. Від Ярич хрумики макові по 30 гривень за 240 грамів. Від торгової марки День у день акційна ціна на крекер з маком 24 гривні 240 грамів. Крекер цибулевий, це є своя лінія, аж 400 грамів 42 гривні 80 копійок. Печиво здобне кукурудзяне, розумний вибір 300 грамів 30 гривень та 40 копійок. Кренделики Київ хліб 260 грамів 46,80. Пряники Малюк 300 грамів 27 гривень. Печиво до чаю цукрове 190 грамів 17,70. Моя пані по 21 гривні та 30 копійок 170 грамів. Ось таке печиво, торгова марка День у день 170 грамів за 20 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Орео 4 штучки подвійні 19,40. Є більші, це є 10 печив подвійних за 28 гривень із полуничною начинкою, теж акційна ціна. Пряники від своєї лінії зі згущеним молоком та начинкою 300 грамів 33 гривні 60 копійок. Від Рошен мультикейк печиво зі смаком кокосу 32 гривні та 30 копійок 180 грамів. Від Ярич печиво Марія класична 160 грамів за 17,80.
Пряники з абрикосовою начинкою 31 гривня 50 копійок 300 грамів. І пряники із начинкою зі смаком вишні 31 гривня 50 копійок також. Круасани ля крем. Не бачила таких раніше. Щось новеньке. 210 грамів. Не пише скільки штук, але це не один, а декілька менших. Ціна 48,80 за 210 грамів. Барні з акційною ціною. Це є шоколадне, а начинка молочна. 81 гривня та 20 копійок, 150 грамів. Це є 5 штук, вони в окремих упаковочках. Отакі, типу, але вони 5 штук в упаковці. Ці, до речі, теж з акційною ціною 17 гривень штука. І світленькі бісквітні тістечка Барні з банановою начинкою. Теж 81 гривня та 20 копійок. Кекс Лупо з какао та маршмеллоу. Їх є 7 штучок. Вони, бачите, такі шоколадні глазурі. 73 гривні та 50 копійок. А є поштучно. 10 гривень штучка, 25 грамів вагою. Кекси донатси. Два є на вибір, але бачу, шоколадні розібрали швидше. Чи це я не бачу? Чи ні, мабуть, розібрали. І бананові. Ціна 12,50, вага 40 грамів. Круасани 7 Days є з шоколадною начинкою, з полуничною. Ціна 26 гривень та 80 копійок, 60 грамів вага. А ще є ось такі великі, це є 110 грамів шоколадна начинка. І ціна 44 гривні. 63 гривні та 40 копійок печиво Деліція. Art Joy цукрове 350 грамів. Тут вказана ціна за упаковку. Вони продаються такими невеличкими упаковочками. Мереживо в глазурі 44,60 300 грамів. Батончик Марс, нуга та карамель у молочному шоколаді. 30 гривень 70 грамів. Таке печиво Twix Extra за 30 гривень 75 грамів. Снікерс Супер плюс 1. Це є більші 112,5 грамів за 57 гривень. Такі кокосові батончики, це є від своєї лінії 102 грами в упаковці, ціна 24 гривні.
Батончик Nestle Lion White, потрійний, це три штучки, загальна вага 90 грамів, 39 гривень. Лайн за 42 гривні та 60 копійок, теж три штучки, теж 90 грамів. Відрізняються вони шоколадом. Тут є, бачите, біленький, а тут молочний, звичайний. Шоколад Мілка, ціна 23 гривні 80 копійок з Орео. По 11 гривень ось такі печива Папіто. І має бути їх два варіанти: карамель і кокос. Але я бачу тільки карамель. Може, десь кокос є позаду. Великі шоколадки від Рошен Лакмі, вага до 300 грамів, 280, 295 за 98 гривень. Знижка аж 50% від вартості. Порційні шоколадки молочні Любімов Kids 50 грамів 24,70. На таку шоколадку Мілка акційна ціна 219,60 з цілим лісовим горіхом. Вага 300 грамів. Акційна ціна на шоколад чорний Міленіум, на шоколад молочний 53 гривні та 50 копійочок. Це є ось ті, що на них пише плюс 10. Бачите, бо є дуже схожі, вага 100 грамів, то ціна не акційна. А оці, що плюс 10, ці акційні. Звіряю по коду, бо дуже легко заплутатись. Ось. Знаєте, як перевірити по коду? Ось тут є, де штрих-код, є цифри. Я зазвичай звіряю три останніх. На мою думку, цього достатньо. Бачите, 033. Ну, звичайно, можна і більше, бо буває таке, що не співпадає. От. І такий варіант з горішками. 53 гривні та 50 копійок. Шоколад чорний Міленіум 99% за 104 гривні та 40 копійок. Я знаю, що це дуже корисно, такий шоколад, але чесно скажу, він мені <laughs> не солодкий, бо великий відсоток, аж 99. Від торгової марки Світоч шоколадки, десерт тірамісу і трюфель 50 гривень 60 копійок за 90 грамів. Асорті від торгової марки День у день 111 гривень 250 грамів. Вафельні кульки Люмаркі 63 гривні за 120 грамів. Чуєте, так сказала, я тепер собі думаю, може то собі взяти таку, а що, з чайочком, шматочок з'їв і все. <laughs> Більше ні. І корисно, і що? І не тягне на солодке.
Ну, не знаю, гарна ціна, дуже гарна. Від Делюкс цукерочки морські скарби 168 гривень 250 грамів. Трюфель 109 гривень та 20 копійок 200 грамів. Драже арахіс в молочному шоколаді 22 гривні та 30 копійок 80 грамів. Зефір білорожевий від своєї лінії 300 грамів 40 гривень. Теж гарна ціна. Такі з начинкою апельсиновою 47,80 за 300 грамів. А ще є в шоколадній глазурі 300 грамів 58,80. Фруктель — це є маршмеллоу від своєї лінії по 48 гривень та 30 копійок. Такі вони кольорові, 200 грамів. Желейні цукерки, такі смужки з кислинкою за 17 гривень та 30 копійок. Знаєте, стало цікаво, бо раніше не звертала на них увагу, чи не було їх. Хто виробник? Це виробник Туреччина. Так. Такі цукерочки Алексіс по 13 гривень. Це як фруктова пастила 15 грамів. А ще є багато знижок на желейні цукерки від своєї лінії. 17 гривень та 30 копійок. Є вони різної форми з різними смаками. Вага 80 грамів. Ведмедики, кола, черв'ячки і черв'ячки з кислинкою. І ще є, знаєте, що зі знижкою? Харібо 81 гривня та 20 копійок за 150 грамів. Вони різної форми в одній упаковці. Халва 37 гривень 70 копійок за 300 грамів з арахісом від своєї лінії. Така халва, це є теж своя лінія, 51 гривня з ароматом ванілі. Колись купляла з своєї лінії халву, добра вона, не можу вам нічого поганого сказати, мені сподобалося. 33 гривні халва соняшникова ванільна від своєї лінії. Гриляш 15,40 за 62 грами. Цукерочки такі від своєї лінії. Це є соняшникові 16 гривень і 10 копійок за 100 грамів. Така порційна халва. <laughs> Це я так її називаю порційна. Це є халва, бачите, в таких невеличких порціях. Не знаю, скільки тут орієнтовна вага. Ціна за 100 грамів 14,70. Від своєї лінії ромашка. До речі, розібрали вчора, її багато було. Сьогодні бачу вже так напівпорожньо. Ціна за 100 грамів 16 гривень.
Так, ще є халва у шоколадній глазурі. Ціна за 100 грамів 17,40. Білочка. Цукерочки «Золотий запас». За 100 грамів 29 гривень. Чорнослив у шоколаді з волоським горіхом 29 гривень та 10 копійок. Цукерки вагові «Курага» в шоколаді з волоським горіхом 25 гривень та 70 копійок за 100 грамів. Цукерки «Престиж», суфле, смак брауні, тірамісу або чизкейк. 17 гривень за 100 грамів. Тут, бачите, прописано чизкейк, це є брауні і ще один варіант, то пише кожен різний смак. І ще ось такий престиж віночок, акційна ціна 15,73 за 100 грамів. Цукерочки вагові Конті, «Золота лілія», 21 гривня та 40 копійок за 100 грамів. І на мусові цукерочки зі смаком капучино та молоко від Конті, ціна 19,20 за 100 грамів. Цукерки АВК «Королівський шарм» 33 гривні 46 копійок за 100 грамів. І такі з акційною ціною 23 гривні 36 копійок за 100 грамів. Вагові цукерочки від Світоч «Зоряне сяйво». Акція 29 гривень 60 копійок. Nestle Lion цукерки за 32 гривні 60 копійок 100 грамів. Печиво вагове «Розумний вибір». Наполеон Принц. 124 гривні за кілограм. Вафлі вагові «Своя лінія» Артек Міні. Такі шоколадні 13,24 за 100 грамів. І класичні за 13,24 також. Це ціна за 100 грамів вказана. Від Біскотті печиво Маргарита з маком. Тут ціна вказана за ось цю упаковку 68 гривень та 30 копійок, в упаковці 400 грамів. Пряники Престиж 80 гривень 480 грамів. Зефір ваговий в шоколадній глазурі 149 гривень за кілограм. Пташине молоко Жако 171 гривня та 70 копійок за кілограм. Печиво Престиж Делісімо безквітне 39,80 180 грамів. Лісова ягідка. Печиво здобне Деліція 56 гривень за 300 грамів. Вони мають таку желейну начинку і саме печиво у вигляді полунички. Таке печиво супер міні 50 гривень та 40 копійок за 300 грамів. Чай чорний Хейліс, англійський королівський. Це є листовий 69 гривень упаковка. Зелений англійський листовий 100 грамів 53 гривні Хейліс. Також є на Шерлок чай листовий цейлонський 100 грамів 83 гривні та 30 копійок. Із ароматом бергамоту. Така ж сама ціна 83,30 за 100 грамів. Пакетований 25 пакетиків 46 гривень. Чай Грейс чорний або зелений по 37,50 27 пакетів. Чай Мінутка 100 штук за 55,60. Чай Ловаре. Тут 24 пакетики в упаковці, два акційних варіанти 1001 ніч або фруктово-ягідний каркаде. 44,50 за упаковку. Кожен пакетик запакований індивідуально. Чайні пірамідки Tea Moments 20 штук, альпійський луг, трав'яний чай 49 гривень та 30 копійок. Зелений чай ціна 48 гривень та 20 копійок за 20 пірамідок. І такий варіант чай чорний 48,20. Чуєте, чуєте, тут такий ажіотаж в АТБ. Дуже, дуже людно, незвично. То така година ще. Ще така година, зазвичай дуже мало людей, а сьогодні дуже багато. 268 гривень, розчинна кава Якобс 190 грамів. Якобс Монарх в зернах 752 гривні за кілограм. 200 грамів розчинна 290 гривень, 120 грамів 212,70. І отака кава. Тут 425 грамів. Сублімована розчинна 671 гривня 50 копійок. Нескафе розчинна кава в упаковці 250 грамів 269,80.
100 грамові упаковки 125,70. На ось такий цикорій від своєї лінії діє акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. 37 гривень, а для всіх інших 53. Напій кавовий, розчинний з какао. Якобс 500 грамів 168,50. Розчинна кава, чорна карта Gold 250 грамів 327, 120 грамів 158 і 60 грамів за 93 гривні і 40 копійок. І кава чорна карта Арабіка мелена 139 гривень за 230 грамів. 209,50 коштує кава мелена зі Львова з ароматом ірландський крем 225 грамів. Львівська традиційна 187, це за 240 грамів, і еспресо 159,40. Кава Форт натуральна мелена смажена 148,80, 225 грамів. 75 грамів 53 гривні. Кава Якобс Еспресо 230 грамів 159 гривень. Багато акцій. Акції з 24 по 30. Від Делюкс кава в зернах Арабіка. Аж там акція для високих. 350 гривень. Так, фокус 500 грамів. Кава Делюкс мелена натуральна 83 гривні за 100 грамів. Такий варіант кава натуральна мелена 250 грамів 192 гривні та 30 копійок. Мелена від Делюкс 500 грамів 333. Дюльмар, це є мелена натуральна 500 грамів 439. І ще є в зернах 439 гривень за 500 грамів. Така кава теж у зернах 486,40 за 500 грамів. Такий вийшов <laughs> солодкий огляд. То вже морозиво вам додам до цього огляду. Київський пломбір з фісташкою ріжок 45,40 за 110 грамів. Ось таке морозиво Орео сендвіч 72 гривні, 70 грамів.
Морозиво «Факел» від своєї лінії, смак полуниця 20 гривень. Від торгової марки Мілка зі смаком полуничного чизкейку морозиво 85,30, 67 грамів. Морозиво «Каштан», полуниця, солона карамель або мигдаль кокос 22 гривні 80 копійок. Морозиво «Лімо» пломбір, ціна 21 гривня 75 грамів. Три ведмеді крем-брюле 17,40, вага 100 грамів. На ось таке морозиво «Ласка», акційна ціна 21 гривня та 70 копійок. У покритті з льоду зі смаком кавун спеції 90 грамів. Ласунка «Лев» морозиво фісташкове 29 гривень за 85 грамів. Стоп наркотик ласунка 28 гривень. Це є ось таке. І за 30 гривень морозиво «Лімо» пломбір, ювілейне ескімо в шоколаді.